Військовослужбовець Валерій з Рівного пішов у військкомат у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив на посаді старшого сапера. Чоловік отримав травму на Херсонському напрямку. Вже четвертий місяць проходить реабілітацію. Він разом з іншими військовими долучився до акції «Паски вдячності». Каже, що таке творче заняття ще й з дітками допомагає трішки розслабитися і відволіктися від страшних подій сьогодення.
Ми прийшли до дітей, вони нам життя дали і дають. Ми здоровіше становимося з ними. Це нам спокійствие. Ми спокійніше становимося, ми радуємося життю. Бо на війні, сама розумієш, живеш одним днем, все. Тут, слава Богу, все в порядку.
Ця акція відбувається у Рівному вже вдруге. Долучаються до ініціативи представники бізнесу, влади, волонтери, небайдужі мешканці міста та заклади освіти. Цьогоріч паски прикрашали на базі першого ліцею.
Ми не лише хотіли, аби е, військові, які проходять реабілітацію цього року, отримали цю паску. Ми хотіли, аби вони були в, ну, долучені до процесу, е, бо вони, дуже багато з них не, ну, не проживають в місті Рівному. Вони проходять тут реабілітацію, але не мають можливості долучитися до прикрашання паски, до якогось такого сімейного кола. І тому ця акція сьогодні має ще на меті більш таку е, ціль.
Вже спечені паски, всі прикраси і дрібнички для роботи надали місцеві компанії.
Пасочки випечені з дотримання всіх е, українських традицій е, в печі на дровах е, нашими друзями-партнерами е, Мацик ю ей. Метою даного заходу об'єднати небайдужих людей, які у нас сьогодні е, присутні е, на даному заході. Рівненська оселя, ай ті-кластер в особі Реноме Груп, Заграва Геймс, ка те ес. Об'єднати цих людей, які цінують, поважають, хочуть подякувати людям і символічно, які нас обороняють наш мир і спокій.
Всі прикрашені пасочки будуть передані захисникам, які перебувають на лікуванні і реабілітації в закладах охорони здоров'я Рівного.